Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні знову дощ. Вчора з утра такий гарний день був, погода гарна була, сонячна. А то на вечір затягнуло, трішечки щось там ляпати почало, але дощу не було. Оце з трьох часов ночі, Сережа каже, почався дощ. Утром встав з Цезаром йти гуляти, то Цезар вийшов і бігом забіг назад. Дощ. О, то Сережа вдів йому комбінезон, взяв зонтик та й пішов, прогулявся, бо все одно треба вигуляти. Поїхав на роботу. А я знову буду сидіти в хаті, бо нема що робити такого. Ж кажу, роботи на вулиці багато, але дощ. Так що продовжуються вихідні мої, відпочинок від городу. Все позаростає. Ну, нічого там, скільки того городу, якось помаленьку обсадимося. Так що зачекаємо, може стане дощ, може виясниться ще сьогодні. У нас дощ не спиняється, ще он зірвався ось такий дурний вітер. Прямо скажений. Хоч би не наламало дерев, бо так пообламує, будемо без світла сидіти знову. Ну, то таке, хоч би не порозкривало хати, то я боюся сильно. Я таку погоду дуже боюся. Особливо, коли сама вдома. Страшно, криша так гуде. Здається, що вітер розкриє хату. Дуже жахлива погода. Не з того, не з сього, як загуділо, і ще саме з цієї сторони почало лупити з дощом у вікно, я аж злякалася. Ой, хоч би цей вітер припинився би. Бо дощ то таке, дощ потрібний, хай собі йде. Але вітру такого нам не треба. Щоб не наробило біди. Це зараз так і там і в Одесі може наробити біди, і хто його зна. Може і по всій Україні таке, хто його зна. Ой, дурний вітер, жах. Так вже мотиляє всім. Ж кажу, криша аж гуде. Страшно. Квіти всі положило. Ось що робить. Все поприбивало вітром, дощом. Погода жахлива. Я як відкрила вікно, то чуть по лобі собі не гупнула, так як дуйнуло вітром. Ой, жах. Ну, може, дасть Бог спиниться цей жах. Погода, звичайно, дуже жахлива.
Ой-ой-ой, господи, якби цей вітер стих. Перебирала речі в шухлядах, знайшла альбоми, сіла, дивлюсь. Давно я їх не відкривала. Покажу вам, яка я була блондинка. <laughs> Звісно, блондинки з мене не вийшло. Ось такий колір був у мене золотистий. Ну, декілька днів я з ним походила і назад перефарбувала волосся в темний колір. Не моє. Блондинка то не моє. Ну, спробувала. Це також я з племінницею. Це дочка двоюродної сестри моєї. Настя. Уже в Насті така дівчинка майже, <laughs> як час летить. Це ми з Сережею. Це, по-моєму, перший рік, як ми були разом. Такі були худенькі. Це в його була командировка в Ялту, в Крим. Його послали по роботі. Він взяв мене. Такі були молоденькі, худенькі. Це я. Тут мені двадцять, да, двадцять два роки мені тут. Також я, мені двадцять років. Щось говорила. <laughs> Ну, кусуйся. Да. Десь не можу знайти, напевно, у мами ще фотографії мої, де я була мала. Це Сережа. <laughs> Ось в садочку. Комедні такі. Це мені фотографія подобається. І ось це він. От. <laughs> Також такий смішний. Я кажу, у тебе щоки, наче горіхів понабирав. Смішний такий кавалер. <laughs> От колись дітлахи смішні були. Хто в чому? <laughs> Хто в хустках, в колготах. Ой, такі фотографії смішні були дитячі. Також Сережа. Да. А це моя біля ліжка стоїть. Перебирала, не могла знайти там деякі фотографії та постягувала все сюди. Це ми з ним в сестри Сережиною на свадьбі в Києві. Це я в Одесі.
Сережа, я, також Сережа. Ну, то, напевно, років більше десяти пройшло. Да, десь так. <laughs> Це також ми в Ялті на набережній. Да, давно я не дивилася фотографії. Наші це так, <laughs> на вулиці роботи немає, та подоставала. Треба ще багато фотографій розпечатати з телефонів, з флешок, ще з весільної фотосесії є. Диск у нас також треба розпечатати фотографії. Багато є. Хай буде і так. І звичайні фотографії будуть. Особливо телефони треба спустошити, бо лише пам'ять займають. Дощ уже спинився, а вітер ніяк не втихає. Мені здається, що він ще хужий став. Такі буває пориви дурні зриваються. Жахлива погода сьогодні. Вчора таке гарне було сонечко зранку. Потім також трошечки зірвався вітер вдень. І на вечір затягнуло. Навіть ввечері щось моросіло, ну але дощу не було. Це з трьох часов ночі, як почався дощ, і до пів дванадцятого. Добре вже намочило землю. Гарний дощ сьогодні був і довго. Аби тільки цей вітер вже стих дурний. Жахлива погода. До чаю спекла шарлотку. Гарна така получилась, так гарно підрумянилася, як з картинки. Пудра де-не-де вже розтанула, вона як блистить. Пахне так. Корицею пахне особливо. Смакота. Ходила на вулицю. Таке на дворі холодне. Я дивилася в дівчат в Хмельницьку, дивилася, сніг лежить. Я так і казала, що, напевно, десь сніг пішов, бо таке прямо холод, як з морозом. І таке стало на вечір холодне, і в нас прямо чувствується, що буде на ранок, напевно, мороз. То позаносила гортензії, сховала, бо мало лі що, щоб вони не попідмерзали. <clears throat> Сережа вже їде додому. Це їздив, шукав бравекту Цезарю. Ціни, звісно, попіднімалися, жах. І тисячу триста, і тисячу триста п'ятдесят. Це за одну таблетку на три місяці. А це знайшов десь там за тисячу п'ятдесят гривень. То їздив, забирав.
Ой, та й вже їде додому, бо теж таке цілий день робилося. Страшне, каже, в Одесі там поналомувало дерев. <clears throat> Погода жахлива, звісно. Ну, таке, наче трішечки виясняється, але вітер дурний все одно. І так показує, що майже до кінця тижня ось таке буде дощі, сніг, приморозки, ось така буде дурна погода. Ну, якраз город мені треба садити, бо чоловік, який має мені зафрезувати, у нього поломаний мотоблок, то він казав, з понеділка запчасті йому привезуть, то кажу, Сережі, якраз справи мотоблок, <laughs> то й може стане тепліше, зафрезує мені город, та й буду садити все. Щоб земля не буде суха, якраз буде хорошо садити город. Так що ось такі у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.